Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні відео з квартири. Займаюсь зараз сушкою. Трошечки в квартирі незручно, але на дачі поки що немає можливості бути, трішки я прихворіла і потрібно мені бути в місті. Але продовжуються заготівочки, і сьогодні буду вам розказувати, як я роблю чорнослив, ось сливки підготувала, і також як роблю курагу. Ну, з самого початку не показувала, також ну, не, не було можливості. Значить, абрикоски це мої. Беремо абрикоски недозрілі, щоб вони такі міцні, тверденькі були, тому що якщо вони будуть м'які, вони дуже швидко розпадуться, розваляться. З тих абрикосок, які м'якенькі, можна зробити дуже-дуже смачну абрикосову пастилу. Так, беремо тверденькі абрикоси, так як вони в мене збирані з дерева, я їх не збирала з землі, а всі обривала, то я їх не мила, просто видалила з них кісточку. Кісточка видаляється дуже легко за допомогою паличок для суші, ну, хто як звик, я так роблю. Потім, після того, як видалили кісточку, складаємо всі абрикоси, наприклад, в якусь ємність, ось в мене таз, один, другий, той етап, то вже наступний, зараз ми до нього дійдемо, і будемо готувати сироп. Абрикосів в мене було багато, це семилітрове відерко з горкою і також п'ятилітрове відерко з горкою. Тобто абрикосів в мене вийшло досить багато. Ну, сироп готую на смак. Бачите, немає світла, а в мене плитка індукційна, але поставила таку маленьку плиточку, балончик під'єднала і займаюсь, продовжую займатися своїми справами. Це в мене такий він темний, вже не перший раз я його прокип'ячу. На такий об'єм абрикосів я взяла ось шестилітрову кастрюлю, туди налила приблизно чотири з половиною літри води і додала десь півтора кіло триста грамів цукру. Ну, можна робити більш солодкі, можна робити менш солодкі. Я роблю, можна сказати, на глаз, на смак, але враховуючи, що абрикоси в мене дуже солодкі, то цього буде достатньо. Тобто розраховуємо, що десь на півтора літри води пів кілограму цукру. Гарно закип'ячуємо сироп, щоб він закипів. Я його під кришечкою кип'ячу, щоб було швидше. Коли абрикоски викладаємо, намагаємось викладати, щоб вони лежали рівненько. Ну, в один шар, а вже ж не вийде, тому що їх багато, але щоб вони рівненько лежали. Залила сиропом, потім кладу якийсь груз, ось таке блюдо знайшла, воно гарно в мене поміщається по розмірах цього тазика, і зверху ставлю трилітрову банку і даю повністю вистигнути абрикоскам в цьому сиропі. Так буду робити три рази. Тобто ось вони повністю вистигли. Я беру, зливаю сироп в кастрюльку, прокип'ячую його, знову заливаю абрикоски, знову ставлю під прес і також ставлю груз на них.
Наступний етап, коли ми вже так три-чотири рази пролили, можна робити чотири, якщо у вас досить щільні такі е, тверді абрикоси. Вони повинні згодом стати більш м'якенькі. Ось бачите, як вони зараз виглядають. На вигляд вони вже як справжня магазинна курага. Тобто залили чотири-три рази, потім викладаю на сито, ось таким чином підкладаю під низ якусь ємність, тарілочку, і також зверху вкладаю кришечку і ставлю груз. І ось так вони в мене будуть стояти, відсіжуватися, поки я буду викладати їх на сушарку. В принципі, рецепт досить простий. За цим рецептом я роблю і сливи, і сестра в мене так само робить, і я роблю. Ось так само сливи, ну, помила їх гарно, потім видалила кісточку таким самим чином, як і абрикоси, за допомогою палички для суші. Залила їх сиропом. Сиропом сливи заливала поки що один раз, тобто зараз закип'ячу сироп і буду ще заливати. А абрикоски в мене вже готові. Зараз всі їх відкину на сито, буду відсіджувати рідину і потім викладати буду їх на сушарку. Я буду сушити в електросушарці, можна таким самим чином сушити в духовці, або можна навіть на повітрі. В такій, знаєте, сітці, синенька така зараз сітка, багато де продається, в ній сушать і рибу, і фрукти можна в ній сушити, гриби в ній можна сушити так само. Тільки слідкуйте, коли будете сушити в цій сітці, щоб не потрапив дощ. Якщо ви будете її вивішувати на вулицю, тобто в саду просто, спостерігайте за прогнозом погоди, і коли буде дощ, приберіть обов'язково її під навіс або в будинок, тому що якщо абрикоси попадуть під дощ, ну це буде дуже погано і на смак, і на колір, все це буде мати негативні наслідки. Так, якщо сушите в сушарці, десь температуру можна ставити градусів шістдесят, так само, як і в духовці. Якщо у вас в духовці є обдув, ось у мене є вентилятор зображений, то тоді духовку привідкриваємо, ось так залишаємо сантиметрів три-чотири, щоб було, був простір, щоб сюди виходила волога зайва. Ставимо на обдув шістдесят-п'ятдесят градусів і сушимо до готовності. Я зараз буду їхати на дачу, заберу свою сушарку, поставлю її на балконі і буду сушити за допомогою сушарки. Так, ну, як зберігаються, де їх зберігати і яким чином, щоб вони не запліснівили, не, не завелись там ніякі жучки-черв'ячки, я вам, думаю, розкажу потім, коли ми будемо знімати вже готову курагу. І також, я думаю, що в цьому відео покажу вам заодно і сливи, як я роблю курагу або чорнослив. Гарний чорнослив виходить з будь-якої сливи, але особливо він запашний і, знаєте, саме такий запах, аромат чорносливу має, коли він приготовлений з угорки.
Ну, тоді він стовідсотковий чорнослив. Це не угорка, це поки що рання слива, це мене пригостила сестра. Але також важливий аспект, щоб не тріскалася шкірка на сливах, тому що буває як абрикоси, так і сливи, не встигаєш залити сиропом, вони одразу потріскаються і розпадаються. Ось ці сливи гарні, вони тримають форму, вони зберегли свою шкірочку. І також в минулому році я сушила зі своєї білої сливи, також виходить дуже гарний чорнослив. Він коли висихає, біла слива перетворюється на чорну і виходить стовідсотковий по аромату, по запаху чорнослив, навіть такий нагадує майже як він в печі на хуторі був приготовлений. Робимо такі заготівочки на зиму, готуємось до зими, використовуємо всі свої фрукти і ягоди, які в нас є в саду і городі. Ось так виглядають мої абрикоски і сливки, сушаться вони. Але хочу сказати, що зараз, ну, саме в нас такі перебої зі світлом, такі проблеми величезні, що я так думаю, що, мабуть, краще було б навіть просто викласти ось так на піддони, якщо у вас є сушарка, і поставити, наприклад, ось на підвіконні, на балконі, тому що, наприклад, у нас так спекотно, дуже-дуже спекотно, і я думаю, що так сушка також приготувалась би досить швидко. Як сушимо, вже я розказала. Абрикоски вже частина є готові, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Періодично і абрикоски, і сливки просто ось так перевертаю. Одразу скажу, що вони темнішають в процесі сушки, абрикоси, і така курага, як в магазині такого кольору, ну, не виходить ніколи. Не те, що рідко, а ніколи. Тому, коли показують, що сушать в домашніх умовах таку ж курагу, як з магазину, я не сильно довіряю, тому що я думаю, що в магазині її обробляють або якимось барвниками, або ще чимось для того, щоб абрикоски зберегли свій колір. А так вони ось такого кольору получаються. Від цього вони не стають менш смачними, також дуже смачні. І ось такі получилися абрикоски. Вони залишилися еластичні, бачите, такі м'якенькі, але вони повністю сухі. Тобто, коли я на них натискаю, волога не виділяється. По смаку вони дуже гарні і смачні получаються. Можна при зберіганні пересипати їх цукровою пудрою, а можна залишити ось так. Можна використовувати і в різні салати, і просто як смаколик їсти. Для приготування домашніх цукерок, я показувала відео, в мене є про цукерки домашні з домашньої сушки, тобто домашніх абрикосів з домашньої сливки. І ось така виходить сливка. Це в мене половинки сливок, бачите, також вона залишилась еластична, така об'ємна, товстенька, бачите, волога не виділяється. І також можна пересипати або цукром, або цукровою пудрою. Зберігаються вони досить непогано, ці цукати домашнього виробництва.
Зберігається моя сушка ось тут в звичайному шкафчику при кімнатній температурі, ось в такій баночці, яка щільно закрита. Можна в звичайній скляній банці з капроновою тугою кришечкою, можна в відерках пластикових з харчового пластику під кришечкою щільною, можна також в будь-яких судочках або в зіп-пакетах. Також сушка зберігається гарно. Ось у мене ця сушка з минулого року. Грушки мої, які я сушила, там є кабачок, там є сливка. Ну, це я так собі асорті таке зробила, щоб можна було дістати і ввечері, наприклад, посмакувати з кавою або з чайком. В цьому році дуже багато абрикосів, слив, тож готуйте такі домашні смаколики і навіть не обов'язково мати вдома електросушарку. Можна це зробити і під відкритим сонцем. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.